І про те, скільки людей вже стоять у черзі до центру, хто більше звертається, цивільні чи військові. Будемо питати Ольгу Руднєву, співзасновницю Центру для лікування та реабілітації жертв війни Superhumans. Пані Ольго, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, в очікуванні відкриття такого дуже потрібного центру, скільки людей вже до вас звернулося, записалося в чергу?
Добрий ранок. Маю розпочати з того, що ми щиро вважаємо, що в нас нема жертв війни. В нас є люди, які постраждали внаслідок війни. Це є філософія Superhumans, бо всі люди, які пішли воювати або залишилися на територіях, де проходять військові дії, вони зробили це свідомо.
Пані Ольго, я не вживав такого терміну «жертви війни».
І ми намагаємося просувати цю. Добре, і відповідно зараз маємо чергу, яка складається більше ніж 70 людей. Це люди з складними ампутаціями. В нас є проблеми в Україні. Це дуже високі ампутації через те, що евакуація довга або відбувається ампутація на передку, і після того є потреба в реампутації, коли люди вже приїжджають в лікарні. Тобто це означає, що ампутації складні, протезування складне. Дуже часто маємо справу, коли людина не має двох або трьох кінцівок, і з цим треба теж працювати. Збираємо консиліуми по кожному пацієнту і шукаємо найкращі рішення для кожного пацієнта, ну, зважаючи на те, який план. А зараз насправді набагато більше військових, бо вони розуміють шлях і маршрут пацієнта, вони радяться один з одним. А з цивільними трошки гірше, бо немає маршруту, вони досі не розуміють, як їм пересуватися від однієї лікарні до іншої. Маємо дитину на протезуванні, також маємо вибудувати систему, щоб кожен пацієнт розумів, як йому рухатися і де йому отримати допомогу, бо держава на сьогоднішній день компенсує вартість протезування для військових і для цивільних. Ми не використовуємо державні гроші, але в будь-якому випадку ми є альтернативою і також опцією для людей отримати якісні протези.
Щодо останнього, якісні протези. Протези бувають дуже різними, бувають дуже складними. Це складні механічні конструкції, вартість яких сягає до 100 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, чи всі види протезів можна буде виготовити в такому центрі?
Справа в тому, що не всі потребують складних протезів, не всі потребують міоелектричних протезів. Це дуже залежить від того, який спосіб життя людина намагається вести після. В нас є хлопці, які хочуть повернутися на війну, і ми в них питаємо, що хочете? Хочемо біонічний. Я кажу, хто ви? Я снайпер, який виходить в сіру зону. Я кажу, а ви розумієте, що його треба заряджати раз на добу, і він має звуки певні. Хлопці починають міркувати, кажуть, напевно, мені не потрібен біонічний протез. Будемо шукати рішення в залежності від того, який план в людини. Якщо людина хоче повернутися до соціального життя, якщо вона працює айтишником, якщо їй потрібна дрібна моторика, то відповідно будемо шукати складні рішення, будемо залучати гроші для складного протезування. Але якщо людина повертається в своє невеличке місто, планує працювати там в якійсь простій роботі, да, то напевно будемо пропонувати ті рішення, які допоможуть йому набагато швидше адаптуватися, використовувати це правильно, цей протез. Тобто це робота протезувальника, психолога і соціального робітника разом з пацієнтом по вибору цього протезу.
Так що це справа індивідуальна, дуже індивідуальна, залежить від подальших планів на життя. Скажімо, ось ви знову ж таки говорите, що є і дуже складні біонічні протези. Після того, як людина отримає протез, чи ви контролюєте, скажімо, адже має бути якийсь сервіс цих протезів? Це все ж таки механіка, вона там потребує якогось коригування, наскільки я розумію, поясніть нашим глядачам.
Ви абсолютно вірно це розумієте. Саме тому ми дуже пропагуємо протезування саме в Україні.
Угу.
Велика кількість наших військових, які отримали протези в 2015 році за кордоном, приїхали в Україну, і тут їх ніхто не взявся обслуговувати. А людина, яка запротезувалася, вона має ходити до свого протезиста, знаєте, як до священника, бо це на все життя. А людина змінюється в вазі, збільшується вага, зменшується, щось може підтирати, постійно його треба адаптувати, постійно його треба підтримувати. Тобто цей зв'язок має бути максимально щільним. Саме тому людина має бути запротезована тут в Україні, мати постійний зв'язок зі своїм протезистом. Через 3 роки, скоріше за все, треба буде поміняти протез. Людина має право мати 2 протези, до прикладу, для спорту, або для активного способу життя, або для катання на сноуборді. І для звичайного життя. Навіть має мати звичайний домашній протез, як ми маємо домашні тапочки, які легкі, може не такі функціональні, але допоможуть людині щось зробити по дому. Тобто це історія в тому, що ми маємо зробити цей протез, поставити його на обслуговування, і потім людина постійно в контакті зі своїм протезистом щодо його підтримки, полагодження або заміни.
Дякуємо дуже за те, що розповіли. Дуже цікаві речі нам розповідали, і дякуємо за справу, яку робите. Ольга Руднєва, співзасновниця Центру для лікування та реабілітації жертв війни Superhumans.